Якими словами говорити з дітьми про війну? Це тема цього відео. Мене звати Лера Широкова. Це проект «Всі свої». На цьому каналі збирається інформація, що може бути корисна переселенцям. Якщо у вас є діти і вони вже ставили питання, чому ми не ночуємо вдома, чому так багато військових, чому так часто я бачу зброю, де наш тато, чому з нами живуть родичі, до яких ми не звикли, чому ми живемо в родичів, чому ми не вдома. Одним словом, всі ці питання, які лунають вже рік, якщо у вашій родині вони пролунали і якщо ви вже поговорили з дітьми, а напишіть, якими словами ви відповідали на ці питання, як ви пояснювали своїй дитині, чому ви не вдома. Цікаво дізнатися про ваш досвід. А я сьогодні вам розкажу про фахові поради психологів організації ЮНІСЕФ. Це організація, яка займається і захищає права дітей, власне, тому я їм довіряю. Так, перше. Надавайте інформацію відповідно до віку дитини і подбайте, щоб вона не травмувала дитину. Що тут мається на увазі? Якщо вашій дитині 4 роки, то вона не зможе розібратися в геополітичному контексті міжнародних відносин. Не треба казати про санкції, деталі воєнних дій. Дитина в цьому віці розуміє казки. Ви можете знайти казку, яка розкаже про конфлікт добра і зла. Якщо ми говоримо конкретно про нашу ситуацію, це може бути Котигорошко, це може бути чарівні історії про козаків. Там козаки захищають свою землю, вони борються за свою землю, борються зі злом, зло відступає, добро перемагає. Ми розповідаємо цю казку і в зрозумілих для дитини категоріях пояснюємо, що відбувається зараз, чому ми не вдома. Це моя схема, це схема, якої дотримуються мої подруги, у яких діти дошкільного віку. Начебто так працює, і все дітям стає зрозуміло, і це не породжує тривожність, що дуже класно. Друга порада. Дбайте про медіагігієну і медіаграмотність вашої дитини в умовах війни. Ми можемо контролювати телебачення, але ми часто не можемо контролювати екрани. Діти дивляться тіктоки, і звертайте увагу на те, що саме вони дивляться. І якщо ви не можете, наприклад, перевіряти з якихось причин телефон своєї дитини, або ви все одно розумієте, що вона десь бавиться і на дворі може дивитися те, що їй заманеться. Коротше, як виявити, що щось пішло не так? Якщо ваша дитина почала говорити якісь наративи і речі, які не налізають на голову, або ви розумієте, що вони є небезпечними чи травмуючими для дитини, питайте, а звідки ти це знаєш, чому для тебе це важливо, а як ти вважаєш, що буде, якщо це трапиться? І таким чином ви дізнаєтеся, звідки дитина бере цю інформацію, ви зможете з нею подискутувати і залучайте, можливо, своїх авторитетів, друзів, щоб ви могли всі разом дискутувати і повертати дитину до тих джерел інформації, які є правдивими. Бо, направду, дитина може натрапити в мережі на пропагандистські ЗМІ і отримати якусь супервикривлену інформацію, яка призведе до розвитку тривожності. Вам це не треба. Тому спілкуйтеся, ставте багато питань, дослідіть, що таке медіаграмотність, і розказуйте, будь ласка, своїй дитині, особливо, якщо вона вже в підлітковому віці або в такому віці, коли вона самостійно дуже багато часу проводить в інтернеті. Третє. Обмежте потік новин. Дитина дошкільного віку і дитина у молодших класах не повинна бачити новини. Взагалі вона не повинна бачити телевізор, на якому йдуть новини про ракетні обстріли і на яких ти можеш побачити дуже травмуючі кадри. З дітьми більш старшого віку, це середній шкільний вік і старший, ви можете використовувати новини як підґрунтя для розмови. Тобто ви можете почати спілкуватися на тему війни, побачивши новини, і вже самостійно скеровувати розмову. Але не з малюками, типу, не з дуже маленькими дітьми, бо це може бути травмуюче для їхньої психіки. Ми поговорили, їхній рівень – це казки, це якісь історії. До речі, також не тільки телебачення є тим, чого треба уникати, а й ваші особисті розмови. Якщо ви говорите в кімнаті про дуже травмуючий досвід, який пережили ваші знайомі, а в цій же кімнаті бавиться дитина, вона може травмуватися. І вона все це почує, потім буде уявляти, і це позначиться на її самопочутті, психічній рівновазі, сні, харчуванні, на чомусь іншому. Тому звертайте увагу, що лунає в тому просторі, де перебуває ваша дитина. Це не означає, що вам не можна про це ніколи говорити. Просто контролюйте, чи це чує ваша дитина, особливо якщо вона маленька. Четверте. Зосередьтеся на допомозі. Якщо у вашої дитини є бажання спробувати себе у якійсь волонтерській діяльності, підтримайте її. Ви можете разом сходити в якийсь хаб, де роблять окопні свічки, плетуть маскувальні сітки, збирають, сортують одяг. Коротше, будь-яка допомога стишує, допомагає відчути, що ти приносиш користь, що ти наближаєш перемогу, що ти наближаєш нормальність свого життя, що ти не безнадійний, що життя не зупинилося. Якщо дитина має цю потребу, сходіть, спробуйте. Це окей, але головне правило – переконайтеся, що там безпечно для вашої дитини. Це топ-1 до того, як ви почнете її відпускати на якісь волонтерство.
П'яте, постійно моніторте стан дитини. Зараз складні часи, постійно звідусіль лунають травмуючі новини. Не лишайте дитину один на один з ними. Якщо вона перестала нормально харчуватися, якщо вона не висипається, якщо дитина стала більш відлюдькувати, якщо дитина стала більш агресивна або навпаки перестала виявляти будь-які емоції, зверніть увагу, поговоріть, спитайте, як ти почуваєшся, а чи ти давно спілкувалася з тою подружкою? Чи ти давно спілкувалася з тим другом? А коли ти востаннє робила щось, що тобі подобається? 3 мільйона різних питань про такі побутові речі, як спілкування, хобі, побут, допоможуть вам дійтись до якоїсь точки, звідки може початися довірлива розмова. Не нехтуйте цим. Ну і остання порада, вона вже стосується не дитини, а батьків. Дбайте про себе. Ми можемо скільки завгодно турбуватися про наших дітей, але якщо ми на порозі нервового зриву, наші діти це відчувають. Давайте собі паузи. Не постійно моніторте новини, навіть якщо ви в найгірших ситуаціях. Вам теж потрібен відпочинок, бо ви не зможете нормально дбати про дитину, якщо ви не будете берегти себе. Давайте собі паузи, дбайте про себе, дбайте про свою інформаційну гігієну. Ви теж дуже важливі, не забувайте про це. Я чекаю в коментарях ваші історії, як ви говорили з дітьми про війну, які видаються для вас гарними, які стратегії ви вважаєте гарними, як конкретно ви пояснили складні ситуації. Пишіть.